Ой, вона щось пихає там таке. Дай зафоткай, потім скинеш мені. Да, а потім ти мені скинеш.
Вона ще так може зараз бахнуть, що і.
Да, ну і на.
Я? Ой, блядь, так страшно біля неї.
Ти що, машина згорає.
Це ж.
3 минути
Оце десь
Це вона
максимум.
3 минути, 3 минути,
давно?
Да.
да, 3 минути.
А чого вона загорілася?
Пізда. Там хоч нікого нема?
Ну що за проводка, проводка, да.
Що стояла, стояла і загорілася?
И вот такой клубочек огня был маленький только, нахуй.
Та нікого ж нема там хоча б.
Они нахуй начали тушить, нахуй, какой там.
Ну це пожарка їде, чи хуй та, <laughs> чи нахуй вона надо?
Да какая нахуй пожарка? Вон тут, блядь, пожарка, нахуй.
Диви, як воно там пихкає.
Блядь, ну сейчас может пожарка подъехать.
Єбать, не повезло чуваку, чия це машина.
Ну да, попала на тройку зелени, может на четверку, блядь.
Та не підходь.
Не підходь близько.
Дети, не йдіть.
О!
Теж.
Ну, жарко. Чого?
Пожарка, як завжди, їде, блядь, 20 минут.
<laughs> Да.
Короче,
Ай, диви, який безстрашний.
104, да? Я не знаю. Походу, да.
Так кент безстрашний, отак горить, а він ходить отак от
ну сейчас интересно.
Та ну і нах.
машини і тушить.
Ну ти його машина, знаєш.
Там, щоб була газова.
Ні, ну все одно.
Ну все равно.
Чуєш?
Жизнь не дороже,
Диви.
Щоб газ була.
да?
Братан, щоб була газова установка, там уже б таке увалило, щоб десь пів здання всього відлетіло.
А я тобі скажу, що вчора дивився телевізор, і повністю машина згоріла, а балон з установкою
Остався?
Остався?
обгорівши, остався і не взорвався. От отвічаю, вчора
Ну це нормально.
Це
Це
дивився,
повезло, да.
нормальний балон був.
новості дивився.
Ти що, блядь, вот это кенту, блядь. Єбать та ворот, нахуй.
Пізда.
Це прикинь, так їдеш, їдеш і машина згоріла, їбать, це, блядь.
Та секунд, ми їдемо, диміть щось начало, диміть.
Секунд, то чуть-чуть тільки, там отакий клаптик горів у машині, де возле руля, де проводка, то де замок,
Да, тільки всередині щось типа.
А що це за кафе оце зараз?
понял?
О,
Місце, да? По-моєму, щастя, да?
Хер його знає.
Добро, как.
короче, скажіть возле м'ясо молочного, за м'ясо, за кінотеатр.
Добро якесь.
Здравствуйте, а у вас є